Твердопаливний котел FENIKS серія А. Дані котли відносяться до лінійки так званих побутових котлів і випускаються в трьох потужностях. Це 12, 16 та 20 кВт. На перший погляд вони дуже схожі, проте є суттєва різниця. Щоб досягти потрібну кіловатність, вони повинні мати потрібну площадь теплообміну, яка досягається за рахунок об'єму топочної камери. Об'єм топочної камери котла на 12 кВт складає 46 дециметрів кубічних, котла 16 кВт 55 дециметрів кубічних і 20 кВт 64 кубічних дециметра. Це відображається і на габаритах котла. Вони всі мають однакову ширину 510 мм, а за висотою та глибиною різняться. За висотою вони мають габаритні розміри 935 мм 12 кВт, 16 975 та 20 кВт 1015 мм. По глибині 20 кВт має 810 мм, 16 кВт 840 та 20 кВт 870 мм. Дуже важливий для користувача параметр – це глибина топки. В цих котлах вона складає на 12 кВт це 370 мм, в 16 кВт це 400 мм і в 20 кВт це 430 мм. Горловина загрузки знаходиться під кутом для більш зручного завантаження палива. Сам теплообмінник виготовлено з якісної сталі товщиною 5 мм. Колосникові грати тут зйомні. Під ними в зольній частині знаходяться отвори для піддуву. Конвекційна частина складається з труби, крізь яку входять горячі потоки. Дверцята в цих котлах мають регульовані защіпку ручки та регульовану петлю. Також всередині дверці обов'язково знаходиться вермікулітова плита. Нижня дверцята має лючок, який працює в парі з механічним регулятором тяги для подачі повітря, а також має вермікулітову плиту та ще додаткові захисні дверцята над колосниковою частиною. Вихід під вентилятор тут знаходиться збоку і розташована як з лівої, так і з правої сторони.
Вихід під механічний регулятор тяги знаходиться збоку. Зверху знаходяться патрубки подачі теплоносія в систему та патрубок під запобіжний клапан безпеки. Патрубки зворотки та аварійного зливу знаходяться на задній частині котла. Також ззаду знаходиться боров під 160-й вихід труби та зручний фіксатор шибертотяги топочних газів. Замовленні котла ви обов'язково в комплекті отримуєте запобіжний клапан безпеки, комплект для чищення та також паспорт з інструкцією з експлуатації. А якщо ви оберете серію плюс, то тут ще будуть вентилятор та блок автоматичного керування. Дана модель підходить для людей, які шукають недорогу, проте якісну модель котла.